Доброго чудового раночку. Як я й говорила, ночували ми в Молдові, в Кишиньові. Знімаємо ми квартиру, знімали подобово. Яка це квартира, я показувала в першому відео. Хто пропустив, можете подивитися, але тут ми знімаємо її постійно, бо вона нам найбільше подобається. Дивіться, в Кишиньові вже починає все розпускатися. Сьогодні, правда, зайшло сонечко, темненько на вулиці. А ми зараз поснідаємо і будемо вже вирушати. Замовили сніданок і чекаємо, поки кур'єр нам його привезе. Що, Ілля, розпаковка сніданка? Ту-ту-ту. Такий тост один. Що це наш банан? Ще один такий самий. Дитячі сирнички. І до них вон всякі приколи. А і Владоні тут точно два все-таки. І моє кофе. <laughs>
Ну, то й моє.
Моє кофе, моє кофе. Я чай можу тобі зробити.
Чаю.
Все, ми поснідали, зібрали свої речі і тепер вирушаємо на кордон. Хто пропустив, кордон ми будемо проходити з Могилів-Подільським. Цей готель як коробка з дирками.
Угу.
Як ви, інтересно, раніше тут було, щоб всі перестінки поснімали, чи воно так і було? <laughs>
Вікна може.
Ну, щось взагалі ні одного нема. Ні битого, ні якогось там ще. Странна постройка. Цей, кажемо, Дубай. Дивіться, яка <laughs> Ауді в Молдові. Така сама, як в Дубаї була. Не треба далеко їздити. Для чого? Дивіться, в Молдову в Кишиньов приїжджаєте і дивіться, яка Ауді. І вон якийсь дурачок полетів. Отак. Дивись, що у нього на номерах написано, бачиш, не буду це коментувати. Движення просто. Індія, подивіться, що робиться. Ніхто не може проїхати. По 4 полоси в різну сторону, світофор не працює, коротше. Поліція имела в виду це все діло. Роз'їхатись не може, тут постійно така ситуація. Я не знаю, їдуть, кожен підрізає друг друга, а он до стоїть, вони штрафують просто. Правильно, на що допомагати, правда, світофор не робить? Треба стояти просто штрафувати, все правильно. У них друга робота. А вон там штрафи виписують. Коротше, така ситуація. Тут на дорогах постійно якісь приколи. Я не знаю, як вони приїжджають. От Ілля каже, що вони проїжджають тим, що вони друг друга підрізають постійно. <laughs> От вони нагло.
Треба бути наглим, у нас так не виходить. Ми ще сунемося і нас ніхто не пропускає. А вони просто тупо друг друга підрізають і влітають один поперед іншим. І все в них виходить. Кстати, бачу, в них ця от фішка писати щось під номерами. Це, типу, якщо ти не написав, то ти, ну, якийсь не крутий пацан. Якщо ти написав, то ти крутий пацан. Я кажу, що йому теж треба щось написати. Ось так, бачите? У нас просто там написано автосалон, якому ти купив, там, чи звідки ти її пригнав. <laughs> А тут отак. А цей не крутий, бачите, на луч, що це таке? Що це, зіл? Він не крутий, в нього нема такої надписі. Знаєш, Ілля, що кидається перше в очі після Дубаю?
Що?
<laughs> Не дома. Не ще хтось приїжджає і каже, о, домів там не вистачає великих, там, ще чогось. Я не знаю, мене не удивляють великі дома, і щось я не кажу, що там приїжджають, там, о, тут таке все низьке. Багато де високі дома в Києві так само. Просто, от що я замічаю, багато зелені. <laughs> Не замічаєш?
Угу.
Навіть з тим, що ще не все порозквітало, багато дерев. Їдемо ми нашою улюбленою дорогою, їдемо через Бєльці, тому що тут менше населених пунктів, легше їхати, можна їхати швидше, а не їхати 40 км в час. Тому їдемо до кордону. Так, якраз доїжджаємо, Могильов вже видно. Ми з цієї сторони в Молдові, якраз тут румунські пісні. <laughs> І зараз йдемо на кордоні. Угу. Стоїмо на кордоні. Молдовські пройшли дуже швидко. Хвилини, мабуть, 5, да, Ілля? Ну, хвилин 5 максимум.
Угу.
Перед нами просто було ще 3 машини дуже швидко. А на нашому кордоні машин багато, але відкрили навіть друге віконце. Перший раз ми бачиш, тут дві цих працюють. І скільки машин, порахуй? 5, 10. Десь машин 15, мабуть, точно стоїть. А чи дивись, от 5 по цю сторону, 5 по цю, і ззаді нас дивись, скільки, Ілля.
Ні. Ну зараз Ну це в загальному в черзі то.
10. Ну, в черзі, виходить, десь 10, ладно. І ще там, щас, я все одно порахую, дивись. Тут 4, бо одна поїхала тільки що. Тут у нас стоїть 6, і ззаді нас, ззаді мене 2, і ще там 2.
Ну не бистро їдуть.
Коротше, нормально, вистачає машин. Багато хто <laughs> повертається в Україну. В общем, що подивимося, скільки зараз пройдемо, але швидко. Ми отак от стоїмо, то машини постійно рухаються, швидко, швидко, швидко. Особисто я вже більше всього, що хочу, це зайти на око. На око, да, там око чи вог?
Око.
Око. Взяти маленькі окі-доки, хочу взяти каву нормальну. Щось мені вся кава не смачна, мені кава смачна тільки на вог і на око. Якось так. Нормально, але не те, не те. Хочу свою домашню, звичайну каву, таку, як завжди. Тому вже жду, щоб вийти зараз на око, це все придбати.
І їхати додому. Якраз вихідні, малі ще встигнуть сходити до бабушек, дідушек в гості і будуть вже йти в школу, в садок. Лавро вже за садком своїм заскучав. Каже мені в самольоті, пішли подивимося, де тут Анютка, бо Анютка казала, що вона також на самольоті літає. Шукав Анютку, каже, де мій Тимофій, вже заскучав за всіма, тому каже, що хоче йти в садочок. Тому ще трішки відпочинуть і вже будуть йти хто в садочок, а то в школу. Як тобі поїздка, Ілля?
Хорошо.
Хорошо, дорого.
Дуже дорого.
Дорого кошмар. Якщо в гривні переводити, якщо дивитися в дірхамах, то нічого. А якщо переводити в гривні, то можна інсульт отримати. Правда?
Да.
Якось дуже, чи то воно ну, і подорожало, мені здається, і подорожало, якось на гривнях переводиш, то це ужас і кошмар. Дорого, але прикольно, мені понравилось. Але мені кажеться, все одно, що Дубай це тако раз в рік. Не погуляти, да, походити на пляж, великі розстояння, але все одно прикольно. Все одно там хорошо. Понятно, що все будується, понятно, що все це, але все одно хорошо. Якось там так спокійно, добре. Я зловила цей дубайський вайб. <laughs> Ти не зловив, Ілля? Ні? Мені кажеться, що на зимовку було би хорошо приїжджати. Будемо з тобою, Ілля, пенсіонерами старими, будемо приїжджати, ні?
Лучше в Єгипет.
Можна в Єгипті місяць і в Дубаї місяць. Поміняти обстановку.
Ну, буде у нас пенсія вже скоро велика.
Мільйон буде пенсія. Ми купимо собі квартиру в Дубаї, там, де строїться якраз, і будемо їздити, як ці відпочивати. <laughs> Як ці, як хто, як ніхто. Хто так їздить відпочивати? Вони ж там теж, араби живуть, індуси там їздять відпочивати, інші в основному там частина це роби, їх вони ж не відпочивають. Дуже багато на роботу їдуть. Що там відпочивати? Так само в Єгипті, що свої на місцях, наші де відпочивають? Курей заведемо, будемо відпочивати. <laughs> Так як ми казали, європейці їздять, старі, відпочивати, стільки всього, а по факту вони нікуди не їздять, сидять в своїй Європі, нікуди не виїжджають, що ні? От німці, куди вони виїжджають, німці? Нікуди, кажуть, сидять, нікуди не їздять. Нікуди вони не хочуть, для чого. От і все. Так і ми будемо казати, нащо нам кудись їхати, у нас хорошо. Построять нас курорти великі. В Одесі вон колись. Почистять то все. І буде класно. В общем, шутки шутками, Європу Європою, Дубай Дубаєм, але вдома все одно хорошо. Додому хорошо повертатися, вдома хорошо бути, тому їдемо додому. Щось мама мені казала, що в Вінниці сонечко, але я щось поки сонечка не бачу. Все небо затягнуло, але тепло. Тепло.
Так, я порахувала 17 машин. Якось дуже багато за нами. Ми якось так ще попали, перед нами було пару машин, якось вони швидко проходять, а от за нами дуже багато. Якось ще такий час, чи що, якось так. Всі, мабуть, теж в Кишиньові ночували або там десь в Молдові і вирішили їхати, поки доїхали, поки поснідали, то якраз один той самий час всі стоїмо. Я Іллі кажу, поїхали в Німеччину, поїхали, поїхали до наших друзів, він не хоче їхати. Напишіть Іллі в коментарях, звози Аліну в Німеччину. <laughs> Або через літак. Ну, ми дивилися літак на цей. Якщо летіти, то це через Люфтханса, а Люфтханса дуже дорога.
Ні, там і ж наші є.
Наші є?
Ну, ага.
Флайван є, ну, не наш, а молдавський. В общем, пишіть Іллі в коментарях, напишіть, звозіть Аліну в Німеччину. Ілля, звозиш?
Мгм.
Поки не дається. Так, пройшли все швидко, скільки хвилин 40 зайняло все. І то довше чуть-чуть, тому що перед нами якийсь дядько стояв там 3 часа, що всім розказував. Якби не той дядько, то було б ще скоріше. Дядько просто, може, в дорозі заскучав і вирішив там пограничникам трохи навішати. Тому так от, довше чуть були за цього. А так, в принципі, то все дуже-дуже швидко. Прикордонники якісь і такі дуже веселі, все їм <laughs> подобається, все добре. Це вже який ми раз попадаємо, раз третій, да, Ілля? Всі такі якісь привітні, добрі, що я не знаю, що таке. Може, хороша погода, може весна, не знаю. Тому їдемо по чудовому місту Могилів-Подільський і їдемо додому. Головне заїхати на Око. Я от люблю, коли я приїжджаю з будь-якої, без різниці, з будь-якої країни, де було би смачно, не смачно, без різниці. Я люблю приїхати на ВОГ чи на Око, зайти, взяти оце от все наше, наше на смак, нашу каву. От. Це ж свій кайф є в цьому, правда? Приїхати, заїхати на Око, заїхати чи там на ВОГ, поїсти нашої їжі, подивитись на наші дороги, подивитися на наших людей, які ходять. Все одно, от мені сподобалось все, я би хотіла ще трішки там побути. Якось останній час, я скажу, от Лавро підріс, і от в от всі там останній рік, скажімо так, 25-й рік, от всі подорожі, які останні були, вони прям так проходять якось так лайтово, хорошо, не хочеться додому. Якось в мене вже останні дні такі депресняк, хочеться більше ще побути, ще декілька днів не вистачає. Лавро себе хорошо веде, він не хниче, мені не хочеться його збагрити в садочок. Він якось так добре себе почуває, все так добре, що хочеться ще побути, але додому повертатися добре. Бо будуть ще нові подорожі, правда? Нема чого розстраюватись. Тому їдемо їсти наші смачні булочки, пити каву і готувати, можливо, нову подорож, ні? <laughs> Лавро каже, давайте поїдемо в Карпати вже, каже, завтра. Каже, завтра хочу в Карпати. Я кажу, ні, Лавро, почекай, ми ще додому не доїхали, вже в Карпати їхати.
А ми куди?
Тому, але така погода, якби в Карпатах отаке все
А ми куди?
Додому.
зелене було, як тут в Могильові, то було б взагалі красота, правда, Ілля? Мені щось кажеться, що в Карпатах вряд ли настільки все порозквітало. Тому поки їдемо додому. А ти куди хочеш, Лавро, розкажи. Лавро, куди ти хочеш?
Додому.
Додому, а після додому куди ти хочеш їхати? В Карпати? Добре, сонечко. <laughs> Поїдемо в Карпати? Поїдемо, поїдемо. Як буде весняніше, тепліше, то поїдемо, добре? В Могильові, дивіться, теж все порозквітало, дерева майже порозпускалися, на вулиці 18 градусів. Все-таки мама, правда, мені сказала, в Вінниці сонце світить на кордоні, що сонце не світило, тут ми вже їдемо, сонце світить. Краса, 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 весна, все розквітає, дивіться, як все вже жовте, біле, все, мабуть, вже пахнюче. Хто в Карпатах був? Напишіть, там вже розпускається трішки чи ще не розпускається? Бо мені здається, в Карпатах холодніше завжди, і там не настільки зелене, як тут. А тут же, дивіться, квіточки. Клас. Ура! Я взяла свою каву улюблену. І Ляон вигружає всім булочки. Мрія. <laughs> Чим не Карпати тут в Могильові, да, гори? Через тисячі років будуть. Нормально. Ура! Ми заїхали в Вінницю.
Вінницю.
Да, Вінницю. Вон переганяємо трамвай. Їдемо, люди вон на мойки машини миють, да.
Вінницю. На Вінницю, як тебе мама достоїть.
А ми їдемо. Да. Дивіться, кажемо, в Дубаї багато будівництва. Дивіться, в Вінниці теж на кожному шагу кран стоїть. Все будують, будують, будують. Але це ж хорошо. Одні плюси.
Правильно? Краса, сонечко, тепло. Скільки пише? 18. Краса. <laughs> Що, Ілля? Коротше, про емоції від поїздки. Мені все понравилось, крім того, що помінялось в Кишиньовському аеропорту, некомфортно стало. Такий комфортний був маленький хороший аеропорт, а зробили все некомфортним. Чому, мені кажеться, якесь таке неприємне чувство після нього. Не присядь, за все плати, в общем, таке. Але нічого, може, вони щось поміняють. Та, Ілля?
Угу.
А в Дубаї то все класно. Все класно, все хорошо. І все. <laughs> Просто класно і хорошо. Можна вам взяти інтерв'ю? Ми вже приїхали, переоділися, погралися і їдете в гості. Розкажіть, як вам Дубай?
Подобався.
А тобі, Лавро?
Так.
Парк більше всього понравився.
Мадрид.
Да, а тобі який? Хала Мадрид? Да, балуєшся. Понятно, поїдете ще?
Да.
А куди наступний раз хочете? В Карпати більше чи в Дубай?
Дубай.
А ти?
Дубай.
Тоже Дубай? Сподоб.
А потом купати.
А потім Курпати?
А курчатки?
Хорошо. І в Курчатки?
Ні.
<laughs> Хорошо, добре тоді. То кажіть пока-пока, до нового відео.
Пока-пока, до нового. Пока-пока. Тут
<laughs> До нового відео.
до нового відео.
І махай. Є, махай, Марко.